У Рівному застрелили чоловіка. Вбивство сталося у цій багатоповерхівці на вулиці Відінська. Місцева мешканка побачила на сходовій клітці закривавленого чоловіка. Негайно викликала швидку. На жаль, медики лише констатували смерть людини і повідомили про це до поліції.
Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що в під'їзді будинку на шостому поверсі знаходиться мертвий чоловік, значить, і біля нього знаходиться пістолет, глушник до пістолета та 8 гільз 9 мм. На даний час на місці події працює криміналістична лабораторія, проводиться огляд детальний, і оперативні працівники встановлюють особу трупа.
Місцеві мешканці не змогли нічого розповісти про цей злочин.
Ми нічого не знаємо і не бачимо. Ми бачимо, ось до людей багато приїхало, і міліція, і перед скора прийшла. А чого ми не знаємо? Одна другій тако кажемо, що це таке у нас робиться, ми не знаємо, що.
На даний час нічого не встановлено, тільки відомо те, що труп вже знаходиться, ну, тривалий час, близько 2 годин, так як вже були видні трупні п'ятна. З місця події я можу сказати, що злочинець до цього злочину готувався.
На момент підготовки сюжету до ефіру особу загиблого ще не встановили. Більше про цю подію дивіться у наступних випусках телевізійної кримінальної служби.